Всім привіт, друзі! Мене звати Іра і я рада вітати тебе на своєму каналі. Знаєте, певний період часу тому я передивилась просто величезну купу відео на Ютубі про обробку фотографій, щоб це було гарно та просто. Але, знаєте, я не знайшла такого відео, яке мені прям сподобалося, щоб я захотіла також обробляти так фотографії. І тому я просто скачувала різні додатки, сама щось пробувала. І саме тому я і вирішила записати це відео. Я знайшла свій оптимальний, так би мовити, варіант, який подобається мені. І просто і гарно, і нескладно. І тому я вирішила поділитись цим з вами. Як то кажуть, хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Ну, можливо, саме тобі стане це в нагоді. Але перед початком цього відео обов'язково підписуйся на мій канал і поїхали! Вмикаємо запис екрану і розпочинаємо. Як ви бачите, у мене на робочому столі є папка фотографії. Сюди входять додатки, такі як InShot, Lightroom, CapCut і Snapchat. Але сьогодні нам буде потрібен лише Lightroom. Заходимо в нього, входимо в усі фотографії. Тут ви бачите три фотографії. Це ті фотографії, які ми з вами сьогодні будемо обробляти. Це фотографія квітів, фотографія в повний зріст і фотографія, де видно наше обличчя. Але ми почнемо з фотографії квітів. Вибираємо світло. І саме перше експозиція, те, що нам саме з вами потрібно. Ми експозицію ведемо з вами в ліву сторону на мінус 0,52. Так, контраст ми ведемо також в ліву сторону на мінус 4. На мінус 4, так. Ось, мінус 4. Підсвічування ми ведемо вже в праву сторону на 5. І тіні ми ведемо на мінус 6. Білі та чорні я дуже рідко чіпаю. Колір, тут в нас є температура, відтінок, соковитість, насичність, але це я взагалі ніколи не чіпаю. Ефекти, текстуру ми ведемо на на 14. Так мені більш подобається. Чіткість. Я в фотографії завжди додаю чіткість. В цьому випадку буде також 14. Так, і тут я вже більш в ефектах нічого не роблю і переходжу в останню колонку з деталями. Навожу рідкість теж на 12. І тут завжди стоять деталі 25, радіус 1. Я це взагалі ніколи не трогаю. Беру зменшення шуму на 7 і зниження кольорного шуму також на 7. І все. І ось наша фотографія до, і ось наша фотографія після. Переходимо до наступної фотографії в повний зріст. І знову починаємо з світла. Експозицію також ведемо бігунок в ліву сторону на... Так, реклама нам не потрібна. І так, експозицію ведемо в праву сторону на мінус 0,57. Мені так більш подобається. Контраст ми також ведемо в ліву сторону на мінус 4. Підсвічування ведемо на 4. Тіні – це те, що я додаю просто в кожну свою фотографію і веду десь на мінус 5. І білі та чорні я знову ж таки не чіпаю. І переходимо в ефекти. Текстуру. Текстуру ми ведемо бігунок в праву сторону на 7. На 7. Так, ні, не на 8, на 7. Так. Чіткість ми також ведемо бігунок в праву сторону на 4. І переходимо в останню колонку до деталей. Знову наводимо різкість 10. Радіус та деталі не трогаємо. І переходимо до зниження кольорного шуму на 9. І все. Ось наша фотографія до, і ось наша фотографія після. І переходимо до останньої фотографії, де видно наше обличчя. Взагалі, коли я обробляю фотографії, я обличчя взагалі не чіпаю ніяк, а роблю тільки цвітокорекцію. І Тому переходимо до світла. Як ви бачите, фотографія з засвітами, і ми експозицію будемо відводити ще більш в мінус. Тому ведемо бігунок в ліву сторону десь на мінус 0,71. Контраст ведемо в ліву сторону на мінус 8. Так, на мінус 8. Так, на мінус 8. Ну, підсвічування ми ведемо в ліву сторону також на мінус 4. І тіні на мінус 5. Так, підсвічування щось у мене стало в мінус 5, а нам потрібно, щоб було мінус 4. Так. І переходимо до ефектів. Текстура буде мінус 15, чіткість 12. І переходимо до деталей. Різкість 8, зменшення шуму 8 і зниження кольорного шуму буде 16. Так, давайте дивитись, що в нас виходить. Ось наше до, ось наше після. Але я, мабуть, в світло трішки ще збільшила експозицію. Давайте ще трішки відведемо бігунок в ліву сторону на мінус 0,83. Ось так мені вже подобається більше. І, в принципі, я більше нічого не буду робити з фотографії. Ось наше до і ось наше після. Що я вам і говорила, обличчя я взагалі ніяк не трогала і ніякі корекції в ньому не робила. І все, на цьому відео добігає кінця. Якщо воно тобі сподобалось і стало тобі в нагоді, обов'язково став великий палець вверх цьому відео. Не забувай підписуватися на мій канал і до нових зустрічей!